Усім привіт! Зараз буквально за 2-3 хвилини, подивившись це відео, ви отримаєте усі необхідні знання, щоб вірно обрати собі електронабір, не переплачуючи за непотрібні частини та великий акумулятор. У цьому відео ми поділимось своїм 10-річним досвідом, набутим у продажі електроколіс та наборів до них. Скажемо більше, ми самі виготовляємо свої електронабори, тому дуже гарно розуміємось, що і для чого потрібно. Отже, почнемо з головного – мотор колеса. Одразу потрібно зрозуміти, яка потужність вас влаштовуватиме. Є два найбільш затребуваних варіанти – редукторні двигуни 350 та 500 Вт. Ми дуже полюбляємо двигуни виробника МКСУС, користуємось ними кілька років і практично не маємо нарікань. Якщо потрібно їздити швидко, є можливість розігнатись і позмагатись на трасі з мотоциклістами або на шляху є серйозні горки, то сміливо беріть набор з 500 ваттним двигуном. Він дасть можливість розігнатися до 45 км на годину і буде добре тягнути у горку та ще й вести щедрий врожай з вашого городу. Якщо ж вам подобається швидкість до 35 км на годину і ви не полюбляєте екстремальну їзду, то цілком вистачить двигуна 350 Вт, за умови, що він буде працюватиме з обладнанням на 48 вольт. Також необхідно визначитися, переднє чи заднє буде мотор колеса. Відразу скажу, ми рекомендуємо ставити переднє, воно набагато простіше в установці та експлуатації. Про переваги і недоліки переднього та заднього колеса у нас на каналі є окреме, велике і дуже зрозуміле відео. Ну і обов'язково подивіться на покришці розмір обода, у який нам потрібно буде заспицювати ваше електроколесо. Ми також обов'язково уточнимо у вас, яке гальмо встановлено на велосипеді, ободне чи дискове, щоб правильно підібрати обод та врахувати за необхідності наявність на корпусі двигуна кріпильних отворів під монтаж ротору дискового гальма. З моторколесом розібралися. Ну, поїхали далі. Акумулятор. Насправді тут усе просто. Від нього безпосередньо залежатиме відстань, яку ви зможете проїхати. Ось моя улюблена табличка, тут усе зазначено. Ми виготовляємо набори з батареями від 6 до 30 Ах. Це означає, що їх вистачає від 20 до аж 100 км проїзду без допомоги педалей. Під час вибору акумулятора також потрібно визначитися, яким чином він буде кріпитиметься на велосипеді, чи у швидкознімному корпусі, який буде фіксуватися на спеціальній планці, так званому релінгу, за допомогою ключика, або ж у спеціальній велосумці, підсидільній або трикутній. Зауважу одразу, у підсидільну сумку поміщаються тільки акумулятори від 6 до 10 Ах. І ще дуже важливий фактор, з яких елементів зроблений акумулятор.
Ні, я не маю на увазі свіжі, не свіжі, нові або БУ. Це не обговорюється однозначно, тільки свіжі і тільки нові. Я мала на увазі принципову відмінність у хімічному складі батарейок, з яких зібрано акумулятор. Це можуть бути традиційні, звичні вже літіонні, розраховані на 1000 циклів, або ж більш довговічні на 2-5 тисяч циклів і безпечні, але важчі літій-залізофосфатні батареї. В обох варіантів є свої плюси і мінуси, про це ми теж розповідаємо в окремому відео. Ну, з найдорожчими комплектуючими розібралися. Тепер переходимо до мозку, контролеру. До речі, тут вам напружуватися абсолютно не потрібно, майстер сам професійно підбере контролер з потрібними параметрами. Так, для мотора 350 Вт це буде контролер з максимальним струмом від 13 до 17 А, для мотора 500 Вт 22-25 А. Ну а на 750 ваттний двигун потрібно буде 28-30 А. І ще одна важлива деталь – це дисплей. Без нього легко можна обійтись, якщо бажаєте зекономити. Якщо ж його немає в наборі, то орієнтовний ступінь зарядки акумулятора ви все одно будете бачити на ручці газу. Для чого ж потрібен дисплей? Ну, аж ніяк не тільки для того, щоб бачити швидкість, відстань, ступінь зарядки акумулятора, а ще й для того, щоб можна було обирати швидкісний режим і мати можливість використовувати мотор у режимі асистування педалей. Це коли ви легенько, без напруги, крутите педальки, а мотор вам при цьому допомагає, причому у 5 різних швидкісних режимах. Це дуже зручно. У Європі всі велосипеди експлуатуються саме у цьому режимі. У багатьох там, мабуть, немає ручки газу. Для роботи такого режиму вам потрібно буде встановити датчик ПАС у каретковий вузол. Детальніше про встановлення датчика у нашому окремому відео. Це не складно, але доведеться трішки повозитися і придбати два знімачі – знімач шатунів і знімач каретки. Ну і тепер дуже стисло про ручку газу. Вона обов'язково буде присутня у будь-якому електронаборі. Якщо набір без дисплея, то вона матиме ось такий вигляд. Якщо з дисплеєм, то ось так. Як ви вже помітили, принципово є два різновиди ручок газу – клавішного типу під пальчик і мотоциклетного типу. До речі, вибір ручки газу не вплине на ціну набору. Ну і наостанок зазначу, що кожен набір обов'язково комплектується зарядним пристроєм. Як правило, він має середній струм заряду 3 ампери. Це дає змогу досить швидко, приблизно за 2-3 години зарядити акумулятор. Ось і все, що вам потрібно знати при виборі свого електронабору. Тепер можете сміливо занурюватись на наш сайт Velomoda та відшукати там саме свій електронабір, що вам потрібен. Якщо хочете отримати консультацію, пишіть на наш Viber або телефонуйте за номерами, вказаними на екрані. Сподіваюся, що ролик був вам корисним і я заслужила лайк. Ну а ми прощаємося з вами до наступних відео.